Стосовно вибору крему, який крем обрати, обирайте по потребі вашої шкіри. Не обов'язково прив'язуватися там до віку, в Артістрі взагалі немає прив'язування до віку. Є потреба шкіри, є тип шкіри. Звичайно, є денні креми, є нічні креми. Денні креми є в Артістрі три виду. Вони більше розраховані саме на потребу шкіри. Це зволожувальний, це більше для сухої, нормальної шкіри або комбінований, яка не потерпає від жирного блиску. Він буде добре зволожувати, буде попереджати деградацію позаклітинного матриксу, він буде розглажувати дрібні зморшки, насичувати шкіру і захищати впродовж дня. Є крем саме для жирного типу шкіри і комбінованого, який буде контролювати і сповільнювати роботу сальних залоз. Тобто це буде менше жирного блиску, також він буде зволожувати, він не буде підсушувати, не буде залишатися білим налітом на вашому обличчі і буде також проробляти дрібні зморшки і захищати впродовж дня. І є, ну, це вже серія реактивація, це, ну, скажімо так, антивіковий крем. Але якщо у вас є потреба і в тридцять, і в двадцять, в тридцять п'ять, такий більш потужний захист, він, до речі, про-, м, зменшує пігментацію, він більш насичує шкіру і більш дає їй живлення. Тобто, як ви хочете захищати, ви обираєте по потребі своєї шкіри. Це стосовно сонцезахисних денних кремів, які мають в собі ес пе еф тридцять. До речі, вони, зв-, м, знаєте, дівчата кажуть, я цілий день сижу в офісі перед екраном монітору, але на всі ці крема мають найвищу ступінь захисту, це чотири плюсики, така розробка, так? І від всього спектру ультрафіолетових випромінювань, і також синього кольору від моніторів. Тому